Chorować, тобто хворіти. Відповідно, захворіти ми скажемо zachorować, zachorować. Як відмінюється слово chorować, швиденько нагадаємо собі. Я choruję, ти chorujesz, on choruje, my chorujemy, ви chorujecie, oni chorują. Це слово chorować відмінюється дуже легко, бо у ньому є частинка овач, а хто вже був на моєму курсі «Польська мова від А до Я», ви знаєте, що коли бачимо у слові овач, то все дуже просто, бо є конкретна формула для відмінювання. Хто ще не був на курсі, я сьогодні вас запрошу. Chorować використовується з прийменником на. Chorować na kogo co. Так, наприклад, chorować na raka, хворіти на рак. Наприклад, mój dziadek chorował na raka, так, тобто мій дідусь хворів на рак. Chorować na ospę wietrzną. Так, звертаємо увагу, що після цього chorować na kogo co йде, власне, biernik, так, питання ми ставимо kogo co, відповідно, все, що йде після оцього на, повинно бути у знахідному відмінку. Chorować na ospę wietrzną, хворіти на вітряну віспу. Chorować na.